Коли ми подавали бюджет, коли я був міністром фінансів, ми подавали не тільки документ, папір, ми давали тираж. Тираж готує Міністерство фінансів. Ми друкуємо, не пам'ятаю вже скільки екземплярів, але для кожного народного депутата. Якби хоча б, якщо б з'явився сюди документ, то хтось би його побачив. Сюди прийшов папірець, що ми подаємо бюджет, і отут же відфутболили, що ми вам повертаємо. Повертають папір. Погуляв папір, а не бюджет.
Регіонали сказали, що ем, це буде найшвидше ухвалення опозиції завтра щось спитати, з'ясувати для себе в процесі розгляду. Бо вони хочуть блискавично це ухвалювати, бо є завдання.
Ну, Україна вже поставила сумний рекорд прийнятті бюджету, не пам'ятаю, який це рік був, чи минулий, чи позаминулий, коли бюджет від моменту доповіді міністра фінансів до прийняття менше одинадцяти хвилин. Це, я думаю, рекорд, якого ніде в світі не було. Очевидно, для, для них немає значення, який бюджет. Бо мене в першу чергу цікавило б якість документу, бо не, не папір, не кілограм паперу Україні потрібно, а відповідь на серйозні виклики, які є перед країною. Бо бюджет має давати відповідь, а не ставити. В будь-якому випадку ми прочитаємо бюджет до його розгляду. Ми опрацюємо, у нас є спеціалісти, які готові дати оцінку бюджету. Але поки що нема чому давати, нема документу.
А зможемо профільний комітет розглянути, як проект?
Що розглядати? От яку, який кілограм паперу розглядати? Його нема, не існує фізично.
Віктор Михайлович, сьогодні вже курс долара до гривні з кожним днем все більше відрізняється від, від курсу ен бе у.
Ну,
Власне, в нинішніх умовах щодня росте. Що буде далі, на вашу думку?
ну, проблема платіжного балансу не гасити. Є проблема, яку пробують вирішити не природніми інструментами. На проблему дисбалансу має реагувати курс. І це треба було ще три роки назад робити. На жаль, не роблять, і тому це робить завжди серйозні ризики для обмінного курсу.
Можна сказати, що обвал гривні відтерміновується чи утримають в чотирнадцятому році?
Ще раз хочу наголосити, є баланс, між, який формує обмінний курс. Ключова проблема дисбалансу є борги.
Але ж вони нарощуються.
Політика нарощування боргів замальовує проблему, вона не вирішує проблему. Тому при, при такій політиці я не бачу, як можна тримати те, що не тримається.
Може, коли, коли прийде час ще, коли прийдеться сплачувати по боргах і буде важко втримати гривню?
Ми борги... Країна кілька років вже має дисбаланс. Дисбаланс загострюється. І ви це відчули по ситуації останніх місяців. В чому ситуація? Неможливо позичити вже. От чому казначейство не виплачує по зобов'язаннях? Чому придумують спеціальні гроші? Тугрики, фантики, казначейські векселі? Тому що не... уряд перестав бути надійним кредитором. По якій причині? В боргах, як шовках. Тому цей шлях нічого доброго не сулить. І те, що нам дали кредит, та плакати треба. Бо нам дали кредит, дотягніть і погіршіть ситуацію. Бо проблема ж не вирішується кредитом, проблема вирішується внутрішніми діями. Фундаментальне рішення. Україна повинна мати бездефіцитний бюджет на наступний рік. Цей сигнал я розумію. Цей сигнал розуміють ринки, що Україна, влада одумалась і починає вести, знімати країну з боргового наркотика. Але цього ж ви не чуєте.